Щиро вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми пережили уже цей славний день П'ятидесятниці, відсвяткували. І думаю, що розуміємо, наскільки велична Божа програма закладена у заснування Церкви Христової. Ми можемо витік цієї великої Христової ідеї прочитати у Євангелії Святого Матвія, щоб зрозуміти, що Церква Христова – це не будівля, це не товариство вибраних особливих людей, відлюдників, високих теологів, могутніх проповідників. Ось коли появилося вперше це слово «церква». Євангелія Святого Матвія, 16 розділ, читаю з 15, навіть з 13 текста. Коли прийшов Ісус у сторони Кесарії Филипової, то питав учнів своїх: «За кого мають мене люди, Сина Людського?» Вони ж казали: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а інші за Єремію або одного з пророків. І сказав Христос до них: «А ви за кого мене вважаєте? Хто я?» А Симон Петро відповів: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Тоді Ісус промовив до нього: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо тіло і кров не відкрили тобі цього, а Отець мій, який на небі. Я кажу тобі, ти Петро, і на такій скелі я збудую церкву мою, і сили пекельні не подужають її». Ось звідси вийшло неправильне, спотворене розуміння якого тримаються й донині мільйони християн, що церква збудована на апостолі Петрі. Коли ясно цей же апостол пізніше в посланнях пише, що ми збудовані на фундаменті апостолів, пророків, а наріжним каменем є сам Ісус Христос. Там не виділений один Петро чи хтось з апостолів. Але мова є про те, Христос побачив перед собою людину, натхненну звише. Це ще до Дня П'ятидесятниці. Коли Христа, який робив чудеса, який приносив дивовижну життєдайну науку, а люди весь час були в сум'ятті, одні не могли зрозуміти його, хто він є, інші палали лютою ненавистю проти нього. І, звичайно, Христу потрібно було започаткувати, тобто покласти перші камені в фундамент майбутньої церкви. Не тіло і кров тобі це відкрили. Він сказав, ти є Христос, Син Бога живого. Значить, на нього найшло божественне натхнення, відкриття звише. І ось на такій основі, на такому фундаменті, тобто церква збудовується на фундаменті людей богонатхненних, людей, які народилися, заново народилися від Слова Божого і Духа Святого. Не ті, що вивчають Слово Боже, не ті, що навіть гарно проповідують, а ті, які дали Слову Божому створити в них нову істоту. Так як математична наука ніколи не стане надбанням для тисяч людей, студентів в університетах і пізніше в практичному житті, якщо ця математична наука не подолає оцього професора, викладача, який став односутнім із нею. Я колись говорив про такого професора вищої математики, що це мій професор колишній, що студенти настільки захоплювалися його лекціями, що приходили слухати навіть ті, яким ця лекція була не за розкладом.
Якщо можна про науку таку, як ми кажемо, суху науку, вимогливу науку, перетворювати у такий чудовий засіб впливу на людей, то що говорити про науку, про життя вічне, про духовне відродження, про здоров'я людини, про правильне функціонування державних структур, про запобігання війн і різних жахливих явищ, які відбуваються у роді людському. Це потрібно мати божественне натхнення. Тільки тоді, коли люди дали Духові Святому, Слову Божому зробити в них іншу природу, тоді всі сили пекла, які сьогодні бушують у цьому світі, банкрутують перед такими людьми. І тому ми з великою подякою згадуємо першопрохідників Христової Церкви вже після апостольського періоду, коли церква не була ще пошкоджена людськими доктринами, фальшивими небіблійними традиціями. Ті люди, які віддали своє життя дорогоцінне у муках від кривавих режимів, особливо як така Божа посудина, як Юстин Мученик, єпископ Ліонський Іриней, який є автором катехізису. Він написав цю книгу «Катехізис», яка є така поважна, шанована книга у всіх християнських спільнотах, а це підготовка людей до хрещення, навчання. Таких людей називали катехити, катехуменат, тобто період, коли згідно заповіді Христової навчіть всі народи дотримувати все, що я заповідав, і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чи Євсевій Памфіл, кесарійський єпископ, особистий духівник імператора Костянтина, чи Августин Блаженний і багато інших. Оці славетні, богонатхненні люди, вони були ініціаторами того, щоб день зіслання Духа Святого оголосити днем народження церкви. А це означає, що всі християнські спільноти мають одне джерело, один витік, Якщо би це було зрозуміло, прийнято, не було би сьогодні конфронтації, не було б ослаблення цієї могутньої сили Божої, якою повинна володіти церква, і особливо в такий час, який ми переживаємо, цієї жахливої сатанинської агресії, яка мучить і вбиває наш народ уже 4 роки поспіль. Хай Бог супроводжує нас, щоб зрозуміти цю велику істину безсмертя Святої П'ятидесятниці, День зіслання Духа Святого на учнів Христових.
Серед тисяч зірок є планета Земля, Бог її для людини створив. Тут я радість пізнав, на шлях істини став, у Христі світ новий відкрив. Він мене полюбив і гріхи всі простив, до життя мене відродив. Він мене полюбив і гріхи всі простив, до життя мене відродив. Земля, земля, блакиттю оповита за задумом Творця, летиш космічним світлом, не відаєш про те, що я тебе покину у вічний райський дім, я з радістю полину.
Оця благословенна книга Дії святих апостолів, особливо другий розділ, який присвячений Дню П'ятидесятниці, не тільки явищу, чудесному явищу зіслання Духа Святого на учнів Христових, але як виглядали ці люди, який вплив вони виявляли на навколишнє середовище, що може людина богонатхненна, який слід може залишати за собою у середовищі, можливо, найбільш агресивному, найбільш неординарному, навіть загрозливому.
Ми знаємо апостолів з їхніми недоліками аж до хресних мук Христових, Голгофської його смерті. І ось вони зійшлися у Єрусалимській світлиці, коли на них зійшов Дух Святий. Як виглядають ці люди, яка дивовижна переміна! Послухаймо. Другий розділ дій святих апостолів, читаю з 41-го текста. Хто ж охоче прийняв слово Його, тобто слово апостола Петра, ті охрестилися, і приєдналось до них того дня близько 3000 людей. І перебували вони в науці апостольській, спільноті, переломленні хліба та в молитвах. Був же на кожній душі страх, Божий страх, і багато чудес і ознак робилось через апостолів. А всі віруючі були разом, і все було в них спільне. І продавали вони маєтки та достатки, ділили між усіма за їхніми потребами. Щодня перебували вони однодушно в храмі і переломлюючи по домах хліб, і приймаючи їжу в радості та простоті серця, хвалячи Бога і маючи ласку усього народу. А Господь додавав до церкви спасенних щодня. Ми розуміємо, що церква завжди у цьому світі є такою несприйнятливою. До неї відносяться з ворожістю, її переслідують, так було, є і буде. Але коли злилася ця небесна благодать, ми бачимо, що ніби все суспільство людське перемінилося, упокорилися. Люди шанували їх, благовіли перед ними. І їхнє слово, їхня наука була вищим авторитетом. Тут написано, що навіть маєтки продавали і ділили, щоб ніхто не був у потребі. І там у 5 розділі, я не буду читати вже, виявився такий випадок, що Одна подружна пара продали маєток і частину грошей принесли, сказали неправду. За цю неправду вони були поражені смертю, дружина і чоловік. Здавалось би, реакція могла бути такою дивовижною, тобто лютою, мстивою. Що це за нова віра, що люди загинули? А це був один тільки випадок. При Божому світлі будь-яка неправда не повинна мати місце. Церква – це є осередок правди Божої, це є чистота моралі, це є людинолюбство, це є подільчивість, гуманізм і всі інші чесноти. І що характерно, ми читаємо в тому 5 розділі, що всі боялися приставати в той час до церкви, кожен боявся, а ось виявиться моя неправда, мій гріх. Але написано, усі величали апостолів. Тобто навіть ця трагічна подія не зупинила цієї хвилі духовного натхнення, яка охопила усе це суспільство. Ми читаємо дивовижні явища у дії святих апостолів 19 розділі, коли сила Божої благодаті, присутність і влада Духа Святого почали робити велику реформу серед язичників, греків, Ефесі. І написано, ніхто не спонукав чарівників, щоб вони прилюдно визнавали свої гріхи, і більше того, щоб на міському майдані демонстративно спалювали свої чарівничі книги. А це говорить про те, що Дух Святий – це Божий дотик до людини. Це те незриме явище, коли людина зовні абсолютно нічим не виявляє якоїсь своєї божественності, але вона має в собі істоту Божу. І тому Христос сказав, ще раз повертаюся, коли Петро визнав, що Христос є сущий Син Божий, і Він сказав, що на такій скелі, тобто на скелі богонатхненних людей, людей, наповнених Духа Святого, людей звише відроджених, Повинна бути збудована церква. Ці благословенні сторінки дій святих апостолів показують нам, яке це чудове явище церква, натуральна Христова церква, де нема ієрархії, де нема змагання за першість, за владу, де люди собою стають зразками для наслідування інших людей, які жертвують собою і своїми благами, щоб рятувати інших людей. І, звичайно, ми можемо тільки з сумом великим говорити, що сучасна спільнота християнська, яка називається церквою, так далеко відійшла від тих вікопомних чудодійних зразків апостольської церкви. Але час повернутися до цих нетлінних цінностей Божих, а це тільки єдине може врятувати наш народ від агресії, покласти кінець жахливій війні, і щоб сонце Божої благодаті і любові Господньої знову осяяло наш багатостраждальний народ і наш стражденний український край. Але зараз час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Подивись, як гарно Бог усе створив, твердо землю круглу і небо голубим, щоб на світі люди славили Творця. Ім'я те святеє, ім'я Господа Христа, щоб на світі люди славили Творця. Ім'я те святеє, ім'я Господа Христа. Що пізнали люди, що Він любить їх, і йому служили, залишивши гріх. На горі Голгофі в муках умирав, Божий Син розп'ятий, життя Віддав на горі Голгофі, в муках умирав. Божий син розп'ятий, життя своє віддав.